На базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника нещодавно відбувся сьомий щорічний Кубок Західної України з гри «Що, де, коли». У турнірі взяли участь двадцять три команди з чотирьох областей – Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської та Чернівецької. Чи вдалося прикарпатським інтелектуалам показати добру підготовку, дивіться у наступному матеріалі.
Організував інтелектуальний турнір Івано-Франківський обласний клуб «Що, де, коли» за фінансової підтримки обласної політичної організації «Фронту змін» і управління в справах сім'ї та молоді.
Коли ми починали це, ми розуміли, що Захід був трошки відокремлений фінансово. Нам було важко їхати туди, де грали великі команди, київські, там, харківські, одеські. Вони грали між собою, їм було ближче, легше, і вони мали гроші. Тому ми вирішили зорганізуватися тут.
Фронт змін, попри свою політичну діяльність активну, завжди по можливості старається підтримувати такі заходи, як і дитячі заклади ми спонсоруємо в різних їхніх таких починаннях, так також надаємо гуманітарну допомогу по можливості. Ну і на цей раз звернулися до нас організатори цього заходу з проханням підтримати, надати їм спонсорську допомогу для проведення такого турніру.
Загалом активісти «Фронту змін» продемонстрували досить непогані результати і потрапили до п'ятірки кращих. А от першість у турнірі здобула команда «Західний полюс» з Тернополя. Друге місце дісталося каріозним монстрам зі Львова і теж львів'яни, дракони ймовірності, посіли почесне третє. На жаль, івано-франківцям увійти до трійки лідерів не вдалося. Однак будемо надіятися, що прикарпатські інтелектуали свої здібності обов'язково ще продемонструють у майбутніх іграх.